Вітаю вас, любі друзі, на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Тема уроку – твір міркування, книга дорожча за найбільше багатство. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у третім нашому класі діти просто молодці. А зараз мовленнєва розминка. Попрацюємо над загадкою. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму вчу, а сама завжди мовчу. Правильно, це книга. Сьогодні ми будемо складати та записувати твір міркування. Пригадаємо, у тексті міркування висловлюються роздуми з приводу чогось, стверджується чи заперечується якась думка. До такого тексту ставимо питання «чому?». Зараз запишіть, будь ласка, число, класна робота. Прочитайте загадку та запишіть слово відгадку, поясніть свою відповідь. Завжди можу стати у пригоді, і порад моїх вам не злічить, бо недарма кажуть у народі, мовчить, а сто дурнів навчить. Так, це, ця загадка теж про книгу. Правильно. Чому кажуть, мовчить, а сто дурнів навчить? Подумайте. А зараз попрацюємо над прислів'ями. Нам треба поєднати частину прислів'їв. Ось є зліва і є справа. Книга вчить, з книгою дружити, бережи книгу, книги читати, цікаво жити, як на світі жить, усе знати і це джерело знань. Подумайте. Ну що ж, починаємо? Отже, книга вчить, як на світі жить. З книгою дружити, цікаво жити. Бережи книгу, це джерело знань. Книги читати, усе знати. Ось які прислів'я. Подумай, а про що ти любиш читати?
Зараз прочитаємо вірші, а потім треба вказати номер прислів'я, з якими ми щойно працювали, до якого підходять вірші. Отже, перший вірш Івана Франка. Книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той, хоч труда мав досить, дивні й перли виносить. Отже, подумайте, яке з цих прислів'їв підходить до цього вірша? Якщо ви даєте відповідь два, з книгою дружити цікаво жити. Ваша відповідь правильна. Якщо ви даєте відповідь три, то ця відповідь більше підійде до наступного вірша, але до цього теж, бо це джерело знань. І четверте теж підійде – книги читати, усе знати. Наступний віршик Віри Багірової. Потерпіть, будь ласка, книжко, полікую я вас трішки, попідклеюю вам рани, хай боліти перестане. Яке прислів'я? Скажіть, будь ласка, підійде до цього вірша. Я вам вже трішечки підказала, треба берегти книгу, адже це джерело знань. А зараз пісня про книжку. Треба прочитати цей вірш та подумати і розказати, яке значення має книжка в житті людини. Отже, Юрій Шкрумеляк, пісня про книжку. Ти, кохана книжко, учиш нас, навчаєш, про усякі дивні речі нам оповідаєш. Любо нас навчаєш, як на світі жити, батька неньку шанувати, рідний край любити. Тож гукнімо, діти, нашій книжці слава, в ній наука і розвага, втіха і забава. Ось як висловлюються люди про книжку. А зараз дайте відповіді на запитання. Чи можна вважати книгу порадником, помічником, другом, учителем? Та поясніть чому.
Можна свою відповідь починати зі слів. Книгу можна вважати порадником, чи помічником, чи другом, тому що, або по-перше, тому що, потім по-друге, тому що. Наступне питання. А чого навчає нас книга? Чи можна сказати, що книга дорожча за найбільше багатство та чому люди так кажуть? Поставте відео на паузу, подумайте та сформулюйте відповідь на це питання. Ну а зараз пригадаємо будову тексту міркування. Перша частинка – зачин. В ній має бути твердження. Друга частинка – основна, в ній доведення. І третя кінцівка – висновок. А зараз переходимо до практичної роботи. Завдання таке. Усно побудувати твір міркування про книгу за поданим початком твердженням. Потім навести свої докази в основній частині в доведенні. А у висновку використай прислів'я про те, що книгу треба берегти. З цим прислів'ям ми сьогодні працювали. Отже, зараз починаємо записувати твір міркування за ось цим поданим твердженням. Книжка дорожча за найбільше багатство. Одного речення достатньо для першої частини. Потім буде основна частина доведення цього твердження. Подумайте, чому книжка дорожча за найбільше багатство? Та запишіть свої думки. Не забувайте, що кожну частину, кожен пункт плану треба писати з абзацу, ось як написано зараз тут перше слово. Потім треба буде перевірити написане, і якщо знайдете помилки, то виправте їх. Сподіваюсь, що у вас все вийде, буде неважко і все зрозуміло. Не забудьте, будь ласка, виконати фізкульт-хвилинку. А на цьому я прощаюся з вами до наступного уроку. Дякую вам, дітки, за увагу. До зустрічі!